Усім привіт!
Привіт.
А ми йдемо по магазинам, все як завжди. Але сьогодні не по продуктовим, а будемо купувати насіння цукіні. І я ще хочу купити вже пирскалку від мошкари, тому що вже починається. Вже липнуть, вже кусаються. А на сьогодні ще й дощ іде. Тому ми і не поїхали в село. А сьогодні відпочиваємо вдома. Ще й трошечки прихворіли. Я з горлом, соплями. Влад щось там теж трохи шмуркає. Да?
Угу.
А ще я собі переробила нігті. У мене ось такий от осінній манікюрчик. Тут як бузочок. Ось така от краса в мене. Зараз покажу іншу руку. Тут не так все цікаво, тут тільки на одній, на двох, точніше, пальчиках. Типу бузок. Він у мене просто біленький. От не знаю, мені так захотілося. От. Так що, така от краса в мене є. <clears throat> Тож, зараз ми йдемо купувати насіння пшикалку. І, можливо, ще щось візьмемо. Ну, мене вже мають вивчити глядачі, що якщо я йду по щось конкретне, то це ще плюс кількість пунктів до нашого списку. Отак. Да, от.
Угу.
Ідем, ідем. Погодка взагалі. Фу-фу-фу. Фу-фу-фу.
Ми щойно вийшли от звідси. Купили, значить, ем, купила суміш весняну. Там брюссельська капуста, е, цвітна капуста, капуста брокколі, морква, наче так. А ще взяла млинці з м'яском. От. Ну, це так, трошечки. Щоб просто так поїсти смачнесенько. М-м-м. Да?
Угу.
А, як ви зрозуміли, ми взяли спрей <laughs> від комарів, мошок і кліщів. І коштував він нам, ви бачили скільки. Ось такі ціни. Є дешевші, але минулого року ми такі брали дешевші. І вони, чесно кажучи, нам ну, не зовсім допомагали, тому вирішила я, що чого його то а, ставати на ті самі граблі, якщо ми можемо просто взяти щось інше. Правильно? Тому я і взяла щось інше. Нам би ще б продукти купити, але така погода, що взагалі нічого не хочеться. А ну, блін, чи мені здається? Чи то просто через зонт якість трошки гірше, да? Да, бо світла не вистачає. Ну, воно видно, що його не вистачає. От, так що, якось так. Хочу ще дещо сказати. Нам запропонували цього року спробувати висадити кавуни і дині розсадою. І от, я зараз дивлюсь, де можна замовити розсаду, тому що є дорожче, є дешевше. У нас в магазинчиках такого немає, кажуть, що теж замовляти через інтернет. От, тому я думаю, що на наступному вже тижні це буде, щоб мені приїхала розсада. Я думаю, буде цікаво, цікаво. Мама ще посіяла а, на розсаду брюс... брюссельську капусту, ту, котра мені не дуже подобається, татові подобається. А я якось не знаю. Ну, Ну, не знаю. От. Так що, такі справи. Зараз ідемо куди-небудь і вам заодно покажу, куди саме. І так, ми зараз прийняли рішення, що віднесемо додому те, що ми купили, і потім поїдемо в магазин, тому що, блін, все ж таки там дешевше. Там, де ми купуємо крупи, там реально все дешевше. І знаєте що? Я зловила себе на думці, що от якби в нас був зараз автомобіль в працюючому його стані, могли б просто сісти поїхати, не заходячи додому. Да, от?
Ага.
От наскільки зручніше виходить це все діло. А. Здалося, що там їде велосипед. Так от, наскільки це було все діло зручніше. Але, на жаль, зараз такої можливості немає. От. Тому зараз йдемо додому, а потім будемо їхати на тролейбусі. Я не знаю, розповідала я вам чи не розповідала, взагалі для мене тролейбус це то є стрес. Да, от розповідала я це?
Я не знаю.
Не знаєш? Для мене то є стрес, тому що а, мені стає трохи погано від того, як він їде. Це завжди довго, завжди плавно, то як наче пливе, серйозно. От мені якось самопочуття моє стає гіршим. Отак. Як же все зелено, скажіть. Краса. Тож, зараз додому, потім залишаємо, залишаємо вдома продукти і їдемо! Як ви могли вже здогадатися, ми нікуди не поїхали, не пішли через погоду, через те, що пішов дуже сильний дощ, тому було прийнято рішення, що ми не поїдемо в ніякий магазин. Тому ми вже зустрілись з вами у селі. <clears throat> Зараз будемо дивитися, що тут як підросло. Вже вся цибулька, он, майже вся, ну там десь не того, але от майже вся вже повилазила. Капусточка вся перейнялася. Ой. А ні, вон там от щось не пішло.
<clears throat> А так дивишся, так наче все добре. Навіть малюсінька, яку я тут саджала, вона підросла. Воно, бачите, вони зовсім маленькі. Картопля <laughs> сама по собі вилізла. От. Вон як, яке маленьке і прижилось. Такс. Йдемо далі. Ну, цибулька гарненька росте потрошечку. Мені цікаво, що там в нас з картоплею. От. Треба було спочатку перевзутися, потім йти. Опа. Да. Погода була вчора взагалі ніяка, але ми все одно приїхали. І поки я, чесно кажучи, картоплі тут і не бачу. Що тут її нем... А ні. Одна. Ха-ха. Вилізла перша картопля. Тож картопля. <laughs> Воно. Перша і поки що, як я бачу, одненька. Вон вже трошечки зеленіє на городику. Але не прям щоб дуже. Та, котра саджалась ціла, поки немає. Отут бурячок. Вже всходить. Отак рядочками. Видно, що бурячок. Друга. Так що вже хоч щось виходить. На вулиці сьогодні холодно, мокро. Таке. Не люблю я таке. Сьогодні будемо садити далі нашу розсаду. А в нас тут її немало. Сьогодні ми ще перець привезли. Так що ми сьогодні капусту досаджуємо і починаємо з такого. Вон там ще одна. Отам десь буде. Коротше, вам не видно, але мені видно, що вже щось вилазить.
Да. Ось це починає. І ото картопелька. Що, можна вітати? <laughs> Всходить картопля. Яка гарна капусточка буде. Ну, листя принаймні гарне поки що. Ось що, часник який. Ага, ага. Ось так от зараз. Це гарненько що виглядає. Ідемо подивимось на редиску. От мені цікаво. Ага, ще й подивимось заодно на суницю. Потрошечку цвіте, і бачите, я тут прибирала, вона трохи підросла. Так що гарненька суничка. І заодно подивимось на полуницю, бо вона мала вже квітнути. Ой. Тут у нас в квіточках жовті тюльпани. Щось починають підростати. Я думаю, що вже скоро будуть розпускатись. Тут теж тюльпашки. Ось така от гарна півонія. А ви подивіться, яка в мене гарна жовта півонія. Дивіться! Ще й квіточка буде. Нічого собі. Ще й квіточка буде. Ви уявляєте? Полуничка почала цвісти, але це інша. Це котра просто прибиралася. Зараз подивимось. Ой. Отак. Це яблунька трошечки щось падає. Треба буде прибрати гілку від сосни. Гілку троянди від сосни. Тато сказав, щоб м- цей сосна потім рівненько росла. Да, і тут вже почала квітнути. Ну, починає, в всякому випадку. І там, і тут, а тут вже прям цвіте. Цвіте. Ну що? А хто це пообгризав верхівки?
Так, ну що, а тут зеленіше все тільки. І редиска вже така немаленька. Тут мама щось ото сіяла, воно вже виросло. Ну, підросло точніше. Кріп. Моя редисочка. Ось. Ну, ще зарано її рвати. Хоча он там щось, он там щось таке прям нічого собі. Так що вже скоро можна буде і їсти. Так, тут салат. І он ще салат, і там салат, і скрізь салата. Цибулька. Тут вона трошки зароста. Є. Яблунька. Пухнастенька. Отак от. В принципі, ми все подивилися. Зараз піду ще перевзуюся. О, ягідки, які вже великі. Ну, відносно великі. Бачите? Так, все. Переодягатися, перевзуватися. Трошечки снідаємо і йдемо саджати наше все, що ми попривозили.